Вітаю вас, діти! Я зимовий сніговик, зліплений із снігу дітлахами. Але мені дуже сумно, бо я зовсім один, у мене немає друзів. Я дуже хочу, щоб ви їх для мене намалювали.
Доброго ранку, малята! Сьогодні до мене завітав сніговичок. Йому дуже сумно, тому що у нього немає друзів, і він попрохав, щоб ми з вами намалювали для нього сніговичків. Ось таких, подивіться. Давайте це зробимо. А для роботи нам потрібні зразок, який я намалювала, аркуш паперу блакитного кольору, фарби гуаш білого кольору, червоного кольору, чорного кольору, склянка із водою, ватяна паличка та пензлик для малювання. Діти, а перед роботою давайте зробимо пальчикову гімнастику про сніговичка. Приготували рученята. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю. Капелюх відро стареньке, ніс морквинка червоненька. Вийде білий чоловік, як він зветься? Сніговик! Молодці! Діти, давайте роздивимось нашого сніговика. Він складається із трьох кол. Перше коло саме велике, воно внизу. Потім середнє коло і голова маленьке коло. А також два самі маленькі кола – це руки сніговика. Всі ці кола будуть білого кольору. На голові у нього вдягнено відерце червоного кольору, його допоможуть вам намалювати батьки. Також нос морквинка, пряма лінія червоного кольору і рот посміхається наш сніговичок, рот чорного кольору. А потім ватяною паличкою ми намалюємо очі, гудзики та сніжинки навкруги, що падають. Ну що, починаємо малювати. Занурюємо пензлик у склянку із водою і беремо фарбу білого кольору. Починаємо малювати знизу саме велике коло, способом, не відриваючи пензлик від аркушу паперу. Ось так. Тепер малюємо коло середнього розміру, теж не відриваючи пензлик, і малюємо голову, найменше коло. Домальовуємо рученята, два маленьких кола. А тепер починаємо їх замальовувати будь-яким зручним для вас способом.
Ось так. Наш сніговик складається із чого, ви пам'ятаєте? Із снігу. А сніг у нас, звісно, білого кольору. Замальовуємо велике коло. Тепер замальовуємо коло середнього розміру. Ось так, ретельно, змочуючи іноді пензлик у воду. Тепер замальовуємо голову. Це найменше коло. І самі два малесенькі можна замалювати ось так, коловими рухами. Це руки, ви пам'ятаєте. А тепер нам потрібно буде зачекати, поки наш сніговик висохне. Сніговик наш підсох. Пензлик я помила від білої фарби, він чистий. Починаємо малювати відерце. Якщо у вас не буде виходити, вам допоможуть батьки. Ось дивіться, як це ми будемо робити. Ось так, а потім зробимо, намалюємо дві полосочки і з'єднаємо їх між собою. І знову всередині замалюємо ретельно червоною фарбою наше відерце. Ось так. А тепер примальовуємо ніс, ось таку рисочку, схожу на морквинку. Пензлик миємо у склянці із водою. І тепер намалюємо ротик сніговичку. Він посміхається. Беремо фарбу чорного кольору. І малюємо ось так рот. З усмішкою. Миємо пензлик, повертаємо його на місце і беремо ватяну паличку. Малюємо гудзики, занурюємо паличку у чорну фарбу і ставимо ось так відбитки. Скільки забажаєте. У мене 4 гудзики. Потім паличку перевертаємо, обережно тримаючи за серединку, і малюємо сніжинки. Яким кольором? Правильно, білим. Робимо відбитки. Ось так. Іде дуже багато снігу. Діти, а як ви гадаєте, буде наш сніговичок дружити з цим сніговичком чи ні? У нього немає чого, ви уважні? Оченят. Тому ми перевертаємо знову ватяну паличку і домальовуємо два ока. Малята, я і мій друг сніговичок чекаємо від вас робот ваших сніговичків. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!